Українські колії Hyundai не зіпсуєш. Корейським електричкам можна безпечно ганяти по сто шістдесят кілометрів на годину. Цьому запевняли у Держадміністрації залізничного транспорту. Рейки експреси витримають, бо їх начебто щодня перевіряють, запевнив сьогодні гендиректор відомства Володимир Козак. За його словами, до кінця вересня в Україну прибудуть іще чотири електрички марки Hyundai. Потяги, нагадаю, запустили наприкінці травня. Відтоді вони вже вісім разів зазнавали несправностей. Разом із новенькими експресами новації чекають і на саму Укрзалізницю. За словами Козака, підприємство не приватизують, бо це заборонено законом, а реформують. Процес розтягнеться щонайменше на сім років. Всі рішення щодо подальшої долі установи буде ухвалювати уряд.
Реформирование и приватизация не имеют ничего общего. Инфраструктура даже не передается в уставной фонд этого э, вновь созданного акционерного общества, а только на правах ведения. И сто процентов акций этого общества находится, будет находиться в руках государства, и государство будет им распоряжаться.